Друзі, вітаю! Ви не повірите, але сьогодні ввечері головними топовими темами, новинами, блискавками в російських ЗМІ є повідомлення про те, що Київ оголосив, коли Зеленський буде готовий до зустрічі з Трампом, що Єрмак повідомив, що президент України готовий зустрітися з Трампом двадцять сьомого листопада, щоб завершити роботу над мирним планом. Однак, з іншого боку, російські пропагандисти верещать, що Росія не підпише кастрований європейцями і Україною план Трампа, і що Лавров пояснив чому, що Російську Федерацію не влаштує план з вичавленим духом Анкориджу, з духом перемовин на Алясці. Також пропагандисти пишуть, що Росія не прийме мирний план США, тому що документ не враховує основні позиції Москви, такі як нейтральний статус Києва і припинення антиросійської лінії. Більше того, пропагандисти сьогодні кричать, що план Трампа все більше схожий на план Зеленського. Що відбувається? А відбувається сьогодні дуже багато чого. По-перше, сьогодні в другій половині дня з'явився інсайт в американських ЗМІ, насамперед на сайті телеканалу ес бі сі News, що Україна погоджується на мирну пропозицію, залишивши лише незначні деталі, які необхідно врегулювати. І ці незначні деталі будуть врегульовані саме під час перемовин президента України Зеленського та президента США Трампа. Є офіційна заява з Білого дому, що є кілька делікатних деталей мирної угоди, які потребують подальших переговорів між Україною, ер еф та США. Водночас, саме зараз відбуваються перемовини між США, Україною та Росією в Об'єднаних Арабських Еміратах, і дуже багато інсайдів щодо цих перемовин повідомляє насамперед американське агентство Axios. Воно сьогодні пише, що США зустрілися з Росією в Об'єднаних Арабських Еміратах після досягнення домовленості з Україною. І щодо перемовин між США та Росією, є офіційні заяви від секретаря Дріскола, що переговори проходять успішно і ми залишаємося оптимістичними. Однак потрібно розуміти, що щодо взагалі перемовин Трампа завжди успіх, завжди оптимізм, завжди все добре, тому буквально не варто сприймати такі повідомлення, тим не менш є заяви про оптимізм. І що найцікавіше, виявляється, і про це пишуть і російські ЗМІ, що Україна та Росія почали незаплановані прямі перемовини в Абу-Дабі. І це досить цікаво, тому що про це не йшлося, і нашу українську делегацію очолює генерал Буданов. Також, що важливо, це те, що лунають заяви з Європи, наприклад, від президента Франції Макрона, який говорить, що бачить нарешті шанс досягти реального прогресу на шляху до міцного миру. Є заява від Стармера, прем'єр-міністра Великобританії, який вважає, що більша частина мирного плану США може бути прийнята, і він говорить, що так вважає президент України Зеленський.
Є також від нього ще й така заява, що альтернативи плану США не буде, і що Європа вирішила працювати саме з мирним планом від Сполучених Штатів Америки. Крім того, є заява від Мерца, що мирна угода між Україною та Російською Федерацією вимагає згоди Європи, що Європа має дати згоду на мирну угоду між Україною та Росією, оскільки вона зачіпає європейські інтереси і суверенітет. Тобто, в цілому лунають такі заяви з обережним оптимізмом. Однак є заяви, наприклад, від Джона Гербста, колишнього посла США в Україні, який вважає, що справжньої угоди про мир в Україні не буде ще довго. Він заявив таке: «Я не думаю, що ми побачимо справжню мирну угоду протягом багатьох місяців, тому що Росія не хоче справжньої мирної угоди. Росія хоче капітуляції України», констатував дипломат. Звісно, це очевидно, Путін хоче лише капітуляції України, причому повну капітуляцію України, це зрозуміло. Однак є певні моменти, і найголовніше це те, що на Росії закінчуються гроші. Сьогодні пролунала гучна заява від міністра фінансів Сілуанова, який заявив, що час вуглеводнів, що він вже добігає до кінця, і що Росії потрібно шукати нові двигуни економічного зростання. І це зрозуміла така заява від Сілуанова, тому що він знає, що відбувається насправді, особливо на тлі новин, наприклад, повідомлення від аналітиків видання Reuters, що доходи Росії від нафти і газу можуть впасти на тридцять п'ять відсотків у листопаді, і це розрахунки самого видання Reuters. Крім того, є прогнози від аналітиків Джей Пі Morgan про те, що ціна на нафту на світовому ринку у дві тисячі двадцять сьомому році може впасти до тридцяти доларів за барель. І що також дуже важливо, це те, що почали лунати прямі заяви з Міністерства фінансів Російської Федерації від заступника міністра фінансів Володимира Количева, який сказав прямо, що уряд Росії прийняв непрості рішення щодо підвищення податків, оскільки всі резерви державних фінансів, які дозволяли зводити бюджет, були вичерпані. За його словами, були задіяні всі резерви системи державних фінансів і нафтогазові доходи, і фонд національного добробуту, і вільні залишки, державні запозичення та інше, і що грошей уже немає. І це, з одного боку, навіть такий дещо несподіваний поворот, тому що міжнародні аналітики, експерти писали, що у Москви є гроші ще десь на шість-вісім місяців, деякі оптимістично заявляли, що, можливо, навіть на дванадцять місяців. А сьогодні заява від заступника міністра фінансів Росії, що грошей уже немає.
І ще важливий момент – це те, що сьогодні Сєчин, глава Роснефті, виступаючи на форумі в Пекіні, заявив про готовність Росії бути ресурсною базою для Китаю, який став єдиною промисловою супердержавою у світі. Крім того, Сєчин наголосив на тому, що Китай з дві тисячі двадцять другого року зекономив двадцять мільярдів доларів за рахунок закупок нафти на Росії за дешевими цінами. Проте щодо Китаю ситуація цікава. По-перше, тому що сьогодні задавали питання Пєскову, головному речнику Путіна, а як щодо Китаю, чи плануються перемовини Путіна з Сі Цзіньпіном. І на це Пєсков відповів наступне, що розмова Путіна з Сі Цзіньпіном найближчим часом не запланована. Це також поворот, тому що Китай завжди, як тільки був певний тиск зі США на Росію, завжди десь на наступний день телефонні перемовини між Путіним і Сі Цзіньпіном. І лунали заяви з Китаю, що Китай надалі буде купувати російські енергоресурси та інше. А зараз нічого, <laughs> ніяка телефонна розмова не запланована. І тут я хочу зазначити, що сьогодні російські ЗМІ пишуть про проблеми з економікою взагалі по Росії, з регіонами, з їх бюджетами, що понад п'ятдесят російських регіонів вже мають величезні діри в місцевих бюджетах. І також щодо Китаю, це те, що Китай фактично шантажує Росію, і що ціни на комплектуючі завищили вже майже в два рази, на вісімдесят сім відсотків в середньому, і Росії немає виходу, приходиться купувати. Ще цікава новина – це те, що російські пропагандисти сьогодні повідомили, що президент України Зеленський перейняв стратегію прем'єр-міністра Ізраїля тисяча дев'ятсот шістдесятих років і що Україна в цілому дипломатично діє успішно. Пропагандисти підкреслюють, що відмовитися від плана Трампа зовсім Зеленський не міг, тому вирішив діяти інакше, торгуватися з Вашингтоном про поступове зближення позицій, крок за кроком вносити правки в документ, щоб змінити його до невпізнаваності, досягати більшої лояльності Трампа. І як підкреслюють пропагандисти, що вони бачать, що є успіхи на цьому шляху у Банкової. Зеленський прекрасно розуміє, наскільки високі ставки. Саме тому він не відхилив план Трампа, він не сказав ні. Він заявив, що готовий вести перемовини на основі американського мирного плану. І що стратегія Зеленського дуже схожа на ту фазу, чи на ту фразу, яку в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках сказав прем'єр-міністр Ізраїля Леві Ешколь, що я буду йти на поступки, на поступки і ще раз на поступки, поки я не досягну свого. І загалом, як зазначають пропагандисти, Зеленський робить саме це зараз і досягає успіхів.
Ще що важливо, це те, що пропагандисти вказують, що для України є досить непогані гарантії безпеки, і що Україна, коли побачила документ з гарантіями безпеки, то в цілому наше вище військово-політичне керівництво зрозуміло, що можна працювати і що це стало такою відправною точкою. І з того часу навіть гарантії безпеки для України були посилені. І хоча це не НАТО, однак це дуже близько до п'ятої статті НАТО. Але потрібно зазначити, що загалом те, що були внесені значні правки в первинний документ, так званий мирний план Трампа, це велика заслуга і президента України Зеленського, наших дипломатів, а також, з іншого боку, це і вплив, і рішення Марко Рубіо, державного секретаря США, який наполягає на справедливому завершенні війни. Як сьогодні повідомляє видання «Телеграф», що мирний план щодо України викликав хаос і розкол в Білому домі, і що віце-президент США Венс і державний секретар США Рубіо дотримуються протилежних поглядів на шлях до миру. І що саме всі ті правки, які вносила Україна і Європа, що їх погоджував Рубіо, і як сьогодні повідомляли американські ЗМІ, навіть Трамп хоче поговорити з Рубіо, і на сьогодні запланована розмова. Тому ситуація у Білому домі дійсно зараз непроста. Однак в цілому ми зараз бачимо наші дипломатичні успіхи і очікуємо новин щодо зустрічі між президентом України Зеленським і президентом США Трампом. А тим часом наші українські депутати, які називають себе опозицією, хоча я хочу акцентувати вашу увагу на тому, що ніякої опозиції під час війни і бути не може, тим не менш, наші українські ЗМІ повідомляють, що Євросолідарність Порошенка пропонує об'єднатися з батьківщиною Тимошенко довкола підписних листів для відставки уряду. Як ми знаємо, і про це прямо заявляє Європейська солідарність, що опозиційні депутати вимагають крісла в уряді, хочуть відповідно делегувати своїх людей на посади міністрів і вимагають відставки уряду. Щодо цього, взагалі щодо дій наших депутатів, свої думки пишіть в коментарях. І ще цікаво, чи дійсно зможуть хоча б ситуативно об'єднатися партія Порошенка і партія Тимошенко. Як на мене, це виглядає досить сумнівно, але також свої думки висловлюйте. Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.